Доброго ранку. Зараз стоїть спека, і треба вставати дуже раненько, щоб застати прохолоду. Сьогодні на сніданок я роблю кабачки. Спечу їх у клярі. Спершу треба їх знайти. Ось вони, дорогенькі. Після того, як почистили кабачки, нарізаємо їх товщиною приблизно 1 см. Не шкодуємо солі і даємо трошки постояти, щоб зійшов сік. Готуємо кляр. Мій рецепт найпростіший, інгредієнтів дуже мало. На таку кількість кабачків достатньо двох яєць і ложки борошна. Хоча можна додавати в кляр і сметану, і більше борошна. У нас сніданок легенький. Змащуємо дольки кабачків у клярі і складаємо у дечко. Кабачків вийшло багато, тому водночас я поставлю два дечка. Але все рівно залишились, і їх я просто обсмажу. Але додаю трохи більше борошна, але не прямо у кляр, а окремо. І кожен шматочок, перед тим як занурити у кляр, обгортаю у борошні. Звісно, запечені кабачки здоровіші для організму, але моїм домашнім більше подобаються смажені.